Це раніше, коли все було, тут завал тут з усім, то був досить бардак. Ну, зараз ні.
А тут було все заставлено, да?
Так. Це маленький склад. У нас є великий на 24 тисячі квадратних метрів склад, де ми фури приймаємо. Це маленький склад, такий, щоб ми мали, що операційно. Тут ми робимо свічки. До речі, окопні свічки. Я вам покажу.
А де? А хто робить?
Я роблю.
Ви особисто робите?
Так. Ось, бачите? Це така свічка, банка 3-літрова. Сюди заливається воск. До речі, він тут залитий, ще трошки долитий. Просто ставимо тут пічки на газ, запалюємо і робимо, розливаємо віск по цих банках.
І скільки вже зробили?
Ну, тонну зробили вже. Ось вони так от виглядають, ми потім в ящики і військовим частинам висилаємо. На цій свічці можна і приготувати їжу, і опалити величезне приміщення.
А віск де берете?
Віск купуємо у виробника з величезною знижкою без податку. Вони роблять знижку, тому що знають, на що воно. Ми минулого року багато висилали, зараз готуємося до сезону. От у нас там в ящиках, в мішках купа банок, з яких будемо робити. Оце вже картон підготовлений, щоб всередину замотувати. Такі окопні свічки великі, от ми іменно великими займаємося, так, щоб можна було на них і їсти готувати, і цей
А скільки, ви кажете, відправили тонну?
тонну. Так.
Це якщо брати, то в скільки, як кажуть, штук? Чи штуками не рахують?
Та ми не рахуємо. Ну, тонна це вже 360 штук. <laughs> Таких великих свічок. Ми робимо і маленькі, але ніхто їх не рахував кількість.
Так це ви торік робили, да? Торік робили.
Це з минулого року. От навіть в таких стаканчиках. Так. От просто залили, і воно так само горить, як і в цій.
Ну, поверніть трішки сюди отак.
Ну, свічка залита. Це горить 2 години. Можна зігрітися на неї. Окопні свічки.
Так це ви робили торік коли? Влітку чи якраз перед восени?
Ні, це закінчили ми в лютому їх робити.
Цього року?
Цього року, так. Ну, вже коли морозів немає там великих, і потреб таких великих не було.
Ну, то ви хоч всю зиму робили, да?
Ми всю зиму робили.
І зараз знову будете робити?
Зараз готуємося, он. Газ закупили, пічки закупили, так що готуємося. Якщо буде така потреба, якщо будуть мерзнути хлопці. У нас 2-3 дні і все буде на фронті.
Ну, запити є вже?
Тобто у нас, щоб ми швидко робимо. Нам додаткової реклами не треба, тому що теж, ну, буде кількість обмежена. Але Ну, ми в стані доставити, так. Через нас ідуть і джипи, так що ми в джип загрузили там і поїхали.
А запити вже є від військових, чи поки що ще не холодно?
З минулого року. Наші підопічні забезпечені з минулого року. А якщо хороший командир, він давно вже попіклувався про це. Ну, тобто були підрозділи, до яких ми дзвонили, та ні, у нас двохмісячний запас тих свічок. Нам треба то-то, то-то, то, інше. Так. Ну, от, на жаль, наш підрозділ, який ми забезпечували минулого року, там командир поранений, і їх трохи відтягнули назад до перекомплектації. От. Але, думаю, стануть в стрій, то ми їм будемо допомагати і далі. Є інші підрозділи, яким теж ми допомагаємо. Ну,
То це ви, виходить, після роботи приходите сюди і тут робите ці свічки, да?
так. Ну, є ще субота-неділя. Є ще субота, це цілі дні. Ну, тобто, практично вони всі зайняті, так? Ну, цією допомогою.
Ну, а на виготовлення однієї скільки часу йде?
Хвилин 10, 15, 20.
І одна готова.
І одна готова.
Ну, там просто картон, віск і все?
Картон, віск, все. Ну і банка з-під консервів. У нас з ресторанами підписаний договір, так що вони нам банки, то без проблем. Все, картон є. Що ще порізати тут і цей, і вперед.
Ні, ну.